Читаючи дискусії про велорух у Львові, помічаючи користувачів на вулицях, я поставив собі питання, хто ці люди, яка саме категорія обрала велосипед. В уявленні багатьох цей транспорт лише для молоді. Тоді як пояснити дорослих? Нехай вони їздять для фізичних навантажень, і все це спортивні люди різного віку, якщо не профі. Але чому купа користувачів на міських велосипедах та в буденному одязі? Якщо брати пересування на щодень, це одні чоловіки? Ось жінки, велосипедисток на вулицях вдосталь. Містяни їздять вдень та ввечері, зранку та вночі. Хороша погода сприяє обирати ровер. Та до холоду чи дощу багато хто готовий. Може, на велосипедах тільки ті, хто пересувається один? Проте часто їдуть парами, а часом цілими сім'ями. Вже очевидно, що не вдасться узагальнити всіх до кур'єрів, хоч їх немало. Люди також користуються велосипедом для відпочинку, дозвілля чи подорожей.
Тож як відповісти на питання, хто їздить велосипедом? Хто завгодно їздить велосипедом.